Вітаю, мій дорогий пиріжечок! Шукаєш якусь інді-ігрушку, щоб повтикати вечірком? Я відібрав топові ігри, які тобі точно зайдуть. Навіть такі, які Коля не грав свого часу на Донбасі. Та й що тут казати, я відібрав тобі ігри, в яких ти можеш і рибу половити, і создать свою імперію зла. Ну що ж, бандолерос, не втрачаємо часу та переходимо до нашої підбірки. Ну і відкриваю наш карнавал Forager. Це піксельна імба, де ти починаєш з маленького острівця і поступово розширюєш свої володіння. Досліджуєш світ, будуєш базу, вирощуєш ресурси, вирішуєш загадки. Ну і звичайно мочиш босів. Ось дивіться, якого буряка завалив. Тут є купа цікавих біомів і секретів для дослідження з прокачкою персонажа, величезна кількість крафту, автоматизації і розбудови. Взагалі ферми, шахти, магія і бойові мавпи. Все, що ми так любимо. Якщо ти бажаєш залипнути в щось затишне, то Stardew Valley – ідеальна гра. Ти успадковуєш стару ферму і починаєш нове життя. Вирощуєш врожай, доглядаєш за тваринами, досліджуєш шахти, спілкуєшся з місцевими жителями. Ну і звичайно можеш знайти собі другу половинку. Душевна атмосфера, піксельна графіка та спокійний саундтрек створюють справжній релакс. Також тут багато контенту: сезони, фестивалі, секрети та квести, купа можливостей для розвитку твоєї ферми. Третє місце. Террарія – це гра, де кожен світ унікальний, а можливості майже безмежні. І ви мені скажете: ти адекват, а нічого тот факт, що про неї вже всі говорили. А я вам скажу, гріх не нагадати. Це світ, де тобі доведеться досліджувати, будувати, битися з босами та розвиватися. Величезний 2D процедурно згенерований світ, який можна повністю змінювати. Глибока система крафту, від простих інструментів до потужної зброї та магії, будівництво свого будинку, поселень та навіть цілих міст. Ну і кінта, якщо треба, можна покликати. Core Keeper – це саме та гра, де ти починаєш у темній печері, видобуваєш руду, створюєш інструменти, вирощуєш їжу, будуєш базу та автоматизуєш процеси. Є навіть механізми, рейки та генератори. Борешся з величезними босами та досліджуєш загадковий світ, сповнений руїн, скарбів і секретів. Грати можна самому або в коопі до 8 людей. Наступну сходинку посідає Crashlands. Тут ти граєш за галактичного далекобійника, чий корабель зазнав аварії на чужій планеті. Тепер тобі доведеться, не повіриш, виживати, будувати базу, крафтити круте спорядження і битися з інопланетними монстрами. Гумор тут просто чудовий, діалоги та сюжет дуже веселі, персонажі запам'ятовуються, сюжет і місії цікаві. Загалом це виживання, крафт, гумор і пригоди в одному флаконі. Замовляли симулятор гробовщика. Graveyard Keeper – це саме він. Неймовірна залипалка з крутим чорним гумором. Тут навіть є осел, який тобі трупи привозить за моркву. Ви візьмете керування за нового доглядача кладовища, який випадково потрапив у середньовічний світ. Тобі потрібно розвивати кладовище, виконувати дивні квести та намагатися повернутися додому.
Або просто стати місцевим магнатом чорного ринку. Дуже вайбова ігрушка, яку точно варто спробувати. My Time at Portia – чарівний симулятор життя та майстерні. Уяви світ, де ти майстер, який відбудовує своє містечко. Тобі потрібно створювати інструменти, будувати конструкції та досліджувати руїни. Але це не все. Фермерство, бійки з монстрами, дружба та навіть романтичні відносини. Усе це чекає на тебе у сонячній Портії. Розвивай майстерню, досліджуй загадкові руїни та знаходь лютий розкумар. Don't Starve – виживання для справжніх альфа. Ти потрапляєш у світ, де все тебе хоче з'їсти. В грі тобі доведеться переживати 4 сезони, які супроводжуються своїми умовами та монстрами. Гра дуже цікава та атмосферна. Якщо будеш без світла вночі, тобі каюк. Це гра, яка не пробачає помилок. Якщо тобі подобаються хардкорні виживалки з крутим стилем і загадковою історією, обов'язково спробуй Don't Starve. Ну і ще одна 3D-приколюха – Craftopia. Це шалений мікс усіх ігор в одній, щось типу Minecraft плюс Zelda. Досліджуй світ з островами та данжами, бийся з босами. Тут є магія, мечі, стріли, техніка, стиль бою обираєш ти. Також вирощуй гігантські врожаї, автоматизовуй їхній збір у своєму сільському господарстві. Крафт і автоматизація тут теж присутня. Створи ферму, запусти конвеєрну лінію і пускай корів у борщ. Тут є все, від чаклування до літання на дельтаплані. Ну і завершає підбірку гра, у якій вже все зроблено і зло переможене. Літвуд. У Літвуді ти герой, який врятував світ, але тепер мусить відбудовувати місто та створити ідеальне місце для життя. Кожен NPC має свою історію. Розміщуй будинки, магазини, ферми та створюй містечко мрії. Тупо релакс без стресу. Немає монстрів, немає обмежень, просто розслабся та насолоджуйся життям у мирному світі. Ну а якщо сподобалось відео, постав жирний лайкосик та підпишись на канал. Дякую.